Українців називають співочою нацією, адже хай би що ми робили, святкували чи боронили землю від ворога, сумували чи раділи, ми це завжди робимо з піснею. В умовах війни вона допомагає нам не опускати руки, а ще донести всьому світу про російську агресію і про те, яка загроза нависла над усі... над усією Європою. Від легендарної України Тараса Петриненка до сучасних хітів Євробачення ми згадали мелодії незалежної України і запитали в зірок, які, на їхню думку, пісні у різні часи змінили нас і згуртували, і надихнули, і допомогли пережити біль утрат.
Україно, Україно, після далечі доріг. Я не Тарас Петриненко.
Цю пісню Тарас Петриненко вперше виконав ще до того, як Україна здобула незалежність. У часи радянщини вона була викликом системі, її рідко можна було почути по радіо чи Т Б, і водночас пророцтвом.
Свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас.
Співзвучні до перших рядків українського гімну слова «Ще наша свічка не згоріла» Україна не раз почує у переламні часи. І коли святкуватиме перші дні незалежності, і коли виходитиме на майдани проти свавілля влади.
З його піснями я буквально ріс. Вони грали по радіо в мене вдома в Києві. Це та пісня, яка в мене асоціюється з моєю батьківщиною.
Мине багато років, і Тарас Тополя, який дорослішав на піснях Тараса Петриненка, у розпал повномасштабного вторгнення Росії подарує світові історію про місто-фортецю, а разом із нею мільйонам українців стійке відчуття непокори ворогу.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух.
Війна сколихне нову хвилю творчості в Україні. Про нашу волю до перемоги напишуть десятки пісень, а деякі відродяться і зазвучать з новою силою.
Ти відчуваєш, що зараз помреш, і ти вона замість, коли людина відчуває, що помре, починає молитися, а, а на другому місці вона починає співати патріотичну пісню «Ой, лузі червона калина».
З цією піснею велика війна починалася. Марш січових стрільців, який понад сто років тому закликав до боротьби за волю України, неочікувано вибухнув з тими самими сенсами у лютому двадцять другого.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Один єдиний куплет у виконанні Андрія Хливнюка, записаний на телефон у середмісті Києва, немов карбується і в мозок, і в душу. Тоді, на початку повномасштабного вторгнення, рядки про калину в лузі наспівували і дорослі, і діти.
А ми тую червону
Про війну українці співатимуть зі світових сцен, збиратимуть мільйони на допомогу армії, закликатимуть повернути наших героїв з полону.
І я звертався зі сцени до всіх європейців з проханням зробити все, щоб всі захисники Азовсталі, всі захисники Маріуполя, всіх підрозділів повернулися додому живими і неушкодженими. Це дуже важливо.
Голос України, як і її пісня, всі три з половиною роки повномасштабної агресії по всьому світу лунає як ніколи гучно. В особистій присвяті матері від гурту «Калуш Оркестра» Європа між рядків прочитає долю всіх українських матерів, що змушені рятувати своїх синів і доньок серед руїн. У пісні «Тереза Марія» про нелегку долю жінки у сучасному світі єврофани почують заклик захистити мирні міста від ракет, а на футболках представників України побачать напис «Свобода захисникам Азовсталі».
Щоб ви розуміли, там таке було, там заклеювали будь-який напис, заклеювали будь-який бренд, якщо в тебе десь на нігтях, на обличчі, тобто аполітичне пресування було дуже велике, не дай Бог якийсь заклик. І ми, от ризикуючи тайком, вирішили всі отакі повдягалися.
З гучними перемогами з міжнародних конкурсів ми поверталися задовго до війни. дві тисячі четвертий рік. Руслана запалює сцену у Стамбулі і виборює першу в історії незалежної України статуетку Євробачення. Десять років по тому вона виходитиме на сцену на Майдані Незалежності у Києві разом із тисячами українців за свободу і європейський вектор. Тоді Україна вперше дізнається гірку ціну права на самовизначення і вільний розвиток.
Плине кача по тисині.
Символ болю і втрат. Під пливе кача у виконанні пікардійської терції на Майдані проводжатимуть в останню путь героїв Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині.
Ну, я вам скажу так, що співати її, відверто кажучи, навіть трохи шкідливо для здоров'я. Це я говорю зараз не тільки про себе, але й від імені усіх хлопців, які, коли ми співали, ви розумієте, серце болить.
Пісні пришвидшують биття серця, дають сили міцніше стискати кулак, пробуджують совість.
Ми вкладаємо в мелодії і слова свої почуття і передаємо через них важливі сенси. З надривом про справедливість, пошепки про кохання.
Покохала, покохала я до болю.
Співати про те, чого жадає душа, не мовчати, про що болить. Усе це і є свобода, відчуття якої, можливо, найлегше відтворити піснею, створивши місточок від слова до свідомості, від мелодії до серця.
Багато пісень, от, які написані зараз українцями, вони по факту вони висвітлюють нас самих, розумієте, нашу ідентичність.
Євген Онопрієнко, Валерія Глущенко, Катерина Самойленко, Роман Гаврилів. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.